Друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами, усіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин», я Юрій Бібік. Мій гість пан Євген Дикий, військовий політичний аналітик, ветеран АТО, екс-командир другої роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного центру. Слава Україні, пане Євгене, радий вас бачити.
Героям слава і доброго дня.
Дякую, що ви з нами. Ну, давайте почнемо з того, що росіяни вже фактично, вони й були терористичною державою, насправді, але вони фактично щодня це підтверджують. І це стосується не тільки там війни в Україні. Вони не нехтують взагалі життями інших людей, тому що можуть взяти спокійно і збити цивільний літак, який летить там з Азербайджану. Його, я так розумію, збивають російською ракетою. Так, і ем, закривають аеропорти, не дозволяють сісти, спрямовують в море взагалі цей літак. Ну, пілоти знаходять якийсь е, вихід і в Казахстані намагаються посадити цей літак. Але оскільки ракетою було вражено частину цього літака, про що ми пізніше, ну і також приділимо цього, цього часу, він вибухає при приземленні. Загинула багато, велика кількість людей, комусь вдалося вижити. І от президент або ж правитель Росії Путін телефонує до Алієва, президента Азербайджану, і каже: вибачте, що це сталося на, вибачте, що це сталося на нашій території. Мовиться зараз, зокрема, там про Грозний. Не вибачайте за трагедію, не вибачайте за те, що вони збили цей літак і так далі. Скажіть, будь ласка, як ви на це дивитесь і до яких наслідків міжнародних може призвести ця ситуація? Трагедія.
Е, ну, дивіться, е, ставлюсь, ну, от Росія дійсно проявила себе, як вона є. Е, тут, от, от в тій історії просто дуже багато різних е, деталей і нюансів, які загалом дають картину. Ну, почне, почнемо з того, що, в принципі, е, помилково збити е, цивільний пасажирський літак, в принципі, таке могло статись далеко не тільки з росіянами. Таке могло статись, ну, практично в будь-якій країні, навіть в дуже цивілізованій. Інша річ, що, знову ж таки, імовірність того, що це станеться, вона в різних країнах різна. От, е, і е, в Росії вона, скажімо так, е, дещо перевищує середню. Ну, а коли ми ще й говоримо, ми ж говоримо ще й не, не про будь-яку точку Росії, ми ще й говоримо саме про Кадировську волость, от, е, про окуп, е, окуповану е, росіянами Чечню, е, в якій вони поставили свого намісника Рамзанку Кадирку і дозволили йому там от просто все. От просто за те, що він формально не виходить зі складу Росії, йому там дозволено, ну, навіть більше, ніж дозволено на самій Росії Путіну. От, е, і, е, власне, те, що е, Кадирка намагається захиститися від українських дронів, і е, робить це так, що в результаті всі українські дрони прилітають, е, влучають, а натомість е, цивільний літак, е, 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 ну, тут логічно, ну, чим більша мішень, тим легше в неї влучити. Ну, дрончик, він маленький, дрончик, він якось так спеціально запускається, щоб в нього було складні, складніше влучити. А тут летить щось таке велике і ще й летить по прямій, бо не очікує ніякого подвоха. Ну, ну як таке не збити? Тут якраз, да, е, там, до речі, е, лишається поки одна тільки інтрига в цій історії. Е, все ж таки, е, Що це збито, що це збито саме російським П П О, що це збито конкретно комплексом «Панцир». Це вже е, доведено. Е, інтрига лишається одна. Е, комплексом «Панцир» командував якийсь е, героїчний е, е, кадировський воїн, або там може бути ще цікавіша історія, бо за деякими даними, отут якраз цікаво моніторити якраз їхні пабліки, де вони всерйоз вважають, що це тільки вони самі ватники читають, а оце от ватні воєнкори. Там є цікавий нюанс. Там нібито виявилося, що у кадирки і зенітчиків та не вагон, от, і е, вони цей комплекс «Панцир» використовували, в ньому передбачений режим автоматичної стрільби.
Мгм.
Тобто, здається, здається, що в цій історії, крім всього іншого, ще й був задіяний е, геніаль, геніальний русский исконный искусственный интеллект.
А.
І от е, русский исконный е, е, искусственный интеллект, він, в принципі, здатний керувати зенітним комплексом е, в режимі е, «збивай все, що летить».
Мгм.
Але виставляти комплекс в режимі «збивай все, що летить» е, в районі цивільного працюючого аеродрома, оце вже питання не до штучного інтелекту. Це вже, це вже, це вже питання до того, а що замість інтелекту взагалі у тих, хто ухвалює такі рішення. Ну, тобто, ну, але тобто, сама, сама історія така трагікомічна, от, а от далі починається дійсно злочин. Тобто, в принципі, скажімо так, те, що вони шмальнули по цивільному літаку, це дійсно, одно, ну, тут однозначно, що вони цього не планували. Однозначно, що це саме прикра випадковість, але знову ж таки, така прикра випадковість виникла не просто так, а тому, що от все у них так. От, е, комплекси «Панцир» під цивільним аеропортом, і в них або дуже хріново навчений екіпаж, або взагалі штучний інтелект в режимі «збивай все». Ну, тут, тут що так, що так, красиво. От. Але, отже, це сталося. А от з моменту влучання починається саме абсолютно прямий умисний злочин. От те, що російські е, диспетчери направили літак в море, оце вже саме абсолютно свідомий, продуманий злочин. Це, е, тобто, е, ситуація абсолютно зрозуміла. Вони побачили, що їхні, їхнє П П О влупило по цивільному літаку, і зверніть увагу, про що вони одразу думають. Не про те, чи є шанси дотягнути цього літака, не про те, як спробувати когось хоча б врятувати з, з пасажирів та екіпажу, щоб хоч хтось... Ні, вони одразу думають про те, як прикрити злочин. Вони одразу думають про те, як приховати те, що це збило саме П П О. І, і от тут, зверніть увагу, миттєво знаходять рішення. Просто беруть і направляють літак в море. От, і тоді, та, якби цей літак не дотягнув до берега, якби цей літак е, впав в морі, то тоді вони б розводили руками і казали, що ну взагалі невідомо, з яких причин він впав. От в літаку щось зламалось. Ну, а колись, може, через багато років, може, там водолази дістануть чорні скриньки, і, і, да, і звичайно ж, це точно буде не скоро, бла-бла-бла. Тобто вони взагалі хоч збирались замовчити сам факт, що вони літак збили, звести все просто до якоїсь катастрофи з невідомих причин.
І зверніть увагу, на ухвалення такого рішення в них лічені секунди пішли. От, тобто, тобто це фактично або це в них на автоматі, або навіть є інструкція, що в разі, якщо щось не так, одразу ховайте кінці в воду. Ну, е, пілоти, треба віддати належне, от пілоти реально суперпрофесіонали, от на, на підбитому цивільному літаку перелетіти весь Каспій і дотягнути, і навіть, і навіть ухитритись приземлитись так, що вони понад тридцять людей вони врятували, ну, це, це, це реально і суперпрофесіоналізм, і героїзм. І, і в результаті приховати сліди стало неможливо. Ну і тут починається знову е, суто російська історія. Бо ще раз нагадаю, ну все, все буває. Он нещодавно е, найкраща армія світу, американська, е, збила свій власний е, бойовий літак під час бойового, е, під час бойового вильоту. Ну, трапляється. Ну, щоправда, знову ж таки, бойовий виліт і цивільний аеропорт, є різниця. <laughs> От, але, е, але, але, але зверніть увагу, коли американці збили цей літак, впродовж доби було публічно оголошено, що так і так, в нас сталася така прикра річ, от з таких-то, таких-то причин наш корабель, назва така-то, збив наш літак, номер такий-то, от там, на щастя, пілоти врятували, все. Ну, вибачте, далі фахівці розбираються, як зробити, щоб далі таке не могло повторитися. Ну, ну, нормальна абсолютна історія. От, і порівнюємо цю російську історію. От, е, коли вже стало зрозуміло, що приховати, що це е, збито, неможливо, от починається оця історія з недовибаченням. Зверніть увагу, е, Володимир Володимирович не сказав прямо, що вони його збили. Він поки вибачився за те, що щось трапилось в його повітряному просторі. Тобто, судячи з усього, е, поки йдуть оці замовчення, е, недовибачення, тим часом десь по закритих каналах е, розмовляють так, як диктатор з диктатором. Слухай, ну от ми тут фігню напороли, е, скільки тобі заплатити, яку компенсацію ти хочеш, е, щоб не пред'являти публічних претензій.
І все.
От, да, да, швидше за все йдеться саме про, але, але саме не про компенсації там родичам загиблих, не через якийсь там судовий процес через це, а от саме на ничку між двома диктаторами. Як ми з тобою, от, ну, типа, друже, тут фігня вийшла, як ми з тобою це порішаємо? От, по-пацанськи. От, е, ну, власне, е, тепер, власне, на ваше питання, які будуть наслідки. А отут дійсно цікаво. Тут задіяні на даний момент, е, офіційно задіяні три президента. Тобто є президент е, країни-терориста, от, і країни геніального П П О. От, е, є президент, е, власник авіакомпанії, от, ну, точніше, голова держави, яка є власником е, авіакомпанії, і е, чиї громадяни загинули в е, цьому інциденті. І є президент, чиїх громадян була більшість на борту, от, е, власне, і на чиїй території приземлився, власне, підбитий літак. Тобто є президенти Росії, Азербайджану і Казахстану.
І от, е, по ідеї, все мало б вирішуватися в цьому трикутнику. Ну, насправді, е, вже е, було продемонстровано, що е, Алієв не просто так собі там е, локальний диктатор, а що, е, а що він е, постійно балансує між двома більшими диктаторами. Ясно, що на півночі над ним нависає Путін, от, а, да, а, в, а в якості, так би мовити, підписки, як казали в роки моєї юності, от, виступає е, інший диктатор, е, Султан Ердоган.
Ну, абсолютно.
От, і Султан Ердоган, який формально до цього інциденту взагалі не має жодного стосунку, але вже чомусь заявив, що турецькі спецслужби готові брати участь у розслідуванні. Тобто вже в нас трикутник став чотирикутником. І тому, якби, якби хоча б одна сторона в цій історії була звичайною демократичною, там, умовно, європейською країною, швидше за все, однозначно було б висунуто вимогу створення слідчої комісії, прозорої, публічної, передання потім матеріалів до суду, встановлення компенсацій тощо. Але в цій історії жодної демократичної країни нема. Тут три повних диктатури – Росія, Азербайджан, Туреччина, ну і одна, насправді, напівдиктатура. От Казахстан, до речі, от з цих чотирьох країн наразі Казахстан найбільш демократичний, як це, як це не парадоксально,
Виходить так,
Але так є. От, ну, щоправда, його демократія теж обмежена тим, що він теж змушений весь час балансувати між двома е, диктаторськими режимами.
Да.
Над ними на півночі нависає Рашка, яка давно вже пред'явила претензії, ну, точніше, не то, що пред'явила, але в публічному просторі неодноразово озвучувала претензії е, на, на всю північ Казахстана, от, як нібито населенную русскими Южную Сибирь. От, а і прикриватися від е, тиску Росії їм доводиться чим далі, тим більше лягаючи під товариша Сі. От е, на даний момент їхнім протектором, можна сказати, виступає товариш Сі. От, е, безпосередньо в цю літакову історію товариш Сі поки не втручався, ну якби не царське діло, от точно не його масштаб, от, але це так, до, до, до загальної конфігурації. Тобто жодна повністю демократична країна, країна вільного світу в історії не задіяна. І от ми зараз будемо спостерігати, як між авторитарними та напівавторитарними е, володарями вирішуються подібного роду проблеми. От, е, і відповідно, рішення будуть абсолютно неправові, рішення будуть виключно в політичній площині. І от, зокрема, по тому, от по тону заяв, по тону, по тому, чи виступлять чи Алієв, чи президент Казахстана з якимись саме різкими заявами на тему, що мають бути винні, мають відповісти і так далі, чи все буде зведено до того, що ну, з ким не буває, вибачення прийняті, от по цьому можна буде багато судити зовсім не про літаки. По цьому можна буде досить багато судити про те, який зараз взагалі стан е, стосунків між цими диктаторами.
От, е, хто на хто на кого е, більше впливає і так далі. От саме тому я так уважно за цією історією слідкую, що там сама історія з літаком набагато менш, скажімо, для нас саме от цікава, як е, вона певною мірою така індикаторна, вона дозволяє трошки оновити файли про те, е, які взагалі саме політичні стосунки от в тому регіоні. От е, до якої міри дружать між собою диктатори, до якої міри навпаки вони готові заради популярності в своїй країні е, показувати кузькіну мать от, е, одне одному. От ми по цій літаковій історії це е, поспостерігаємо. Ну, а з таких практичних наслідків, ну, я гадаю, що дуже багато людей для себе зрозуміли, що літати в Рашку – це е, така собі справа, що хоча формально там війна ніде не оголошена, крім прифронтових територій, але в реальності, виявляється, збити можуть всюди. От, е, і деякі авіакомпанії вже зробили з цього абсолютно прямі висновки. Е, ну, я думаю, що абсолютно не дивно, що е, першою були ізраїльські авіалінії, от, е, да, які просто миттєво припинили рейси.
Абсолютно.
От, е, ну, е, е, я б сказав, що з тих, хто зараз літає взагалі в Рашку, ізраїльські авіалінії – це найбільш цивілізовані. Ну і плюс в них свій власний досвід, що таке авіаційна безпека в прифронтових територіях. До речі, зверніть увагу, аеропорт Тель-Авіву регулярно навіть намагаються обстріляти. А при тому жодного випадку збитого там цивільного лайнера щось історія не пригадує. <laughs> От. Ну, тому що, тому що да, е, е, навіть в прифронтових умовах, в принципі, літати можна, ну, але ж тоді треба літати по-іншому, і ізраїльтяни це вміють. Але е, оцінивши стан російської П П О, Ізраїль прийняв рішення, що а от, е, вибачайте, але до цих дебілів краще просто не льотать. <laughs> От. Е, ну, ну от, власне, я думаю, що поки по цій історії все, а далі, далі слідкуємо саме е, обміни різними заявами між восточними людьми.
Це правда, це правда, пане Євгене, спасибі величезне за таку експертизу. Хочеться звернутися до того, що на фронті зараз, звичайно, відбувається. Ну от Курахова, пишуть, що там пекло. Чи дійсно це так? Пишуть, що росіяни майже вийшли на трасу Покровськ-Дніпро.
Там так.
Я, до речі, от не знаю, наскільки цю інформацію, її точно не можна вважати верифікованою, тому що там окремі люди з позивними, тобто наші військові про це пишуть, але я, ну, от особисто з ними не знайомий, тому просто переказую те, що мені відомо, так?
Ну, як дивіться, як, ну, почну з того, почну з того, що як людина, яка сама була в ролі цих от хлопців з позивними, я можу сказати, що якраз е, інформація безпосередньо з окопа, вона якраз найбільш неточна.
І от, да,
Я маю на увазі, коли людина про щось говорить далі, ніж свій окоп. От коли людина воює, я по собі можу судити, це, це не в образу хлопцям. Коли ти воюєш, ти в цей момент бачиш, ну, грубо кажучи, свій сектор обстрілу, максимум два сусіди. Ти не володієш інформацією, е, ну, навіть в межах відповідальності свого бата. От якраз для того, щоб хоч щось узагальнювати, е, ти маєш вже не бути в окопі, а бути, ну, ну, хоча б на, ну, хоча б на батальйонному опорному пункті, ну, хоча б.
От, е, тому якби е, я, я, я цілком вірю в те, коли хлопці щось говорять конкретно про те, що відбувається в них на позиціях, але коли просто хтось із хлопців прямо з окопу пробує узагальнити навіть на все місто Курахове, то він швидше за все говорить щиро, він, він вважає, що говорить правду, але це зліплено з шматків, з уривочних е, відомостей, тобто реальної картини він не бачить. Е, як, як це не, е, я розумію, що це так звучить. Тобто, з одного боку, щоб розуміти, що там відбувається, треба самому там побувати саме в окопах, а треба знати, як це відбувається. Але коли ти хочеш саме узагальнювати, ну, е, ти маєш сидіти все ж таки на нормальному, хорошому опорнику і мати при тому доступ до системи Дельта. Коли ти сидиш на опорнику і маєш доступ до Дельти, тоді ти вже е, бачиш більше, ніж конкретно е, твій сектор обстрілу. От, е, тому е, по тому, по тому, що можу сказати я, по тому, що мені відомо, в мене теж не повна картина, ну, але все-таки хоча б складена з кількох різних, скажімо так, фрагментів. Е, ну, по-перше, те, що там пекло, це, це взагалі якраз не обговорюється. Справа в тому, що вуличні бої – це завжди пекло. Вуличні бої – це завжди страшне пекло, це, ну, мабуть, найважчий вид боїв. Коли ну, переходить ледь не до рукопашних, коли бої йдуть навіть не за квартали, бої йдуть за окремі будинки, та навіть буває, що за окремі під'їзди одного будинку. Тобто це, тобто вуличні бої – це завжди дуже тяжко. Е, про пекло тут, ну, незаперечно. Інша річ, що в цьому пеклі ми зазвичай досягали досить непоганих успіхів. От е, Соледар, Бахмут, е, Авдіївка, е, Часів Яр, там всюди було, в Часовому Ярі лишається пекло. Страшне реально пекло. Але саме в цьому пеклі е, зазвичай у нас співвідношення втрат було з ворогами один до восьми, один до десяти. В Авдіївці взагалі був побитий рекорд один до дванадцяти. От, е, тобто за кожного нашого захисника та захисницю лягало дванадцять орків. От, і це було саме у цьому пеклі вуличних боїв. І зазвичай саме в пеклі вуличних боїв ми найдовше тримались. От, е, я не пам'ятаю, скільки вистояв Соледар, от чесно, ну кілька місяців точно. Е, Бахмут тримався десять місяців. Набагато менше Авдіївка тримала чотири з половиною місяці. Е, в Часік орки зайшли приблизно вже півроку тому. Часік тримається досі. Вони, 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 півроку, вони півроку як зайшли, але досі його так і не пройшли.
Так, так.
От, е, на цьому фоні Курахово е, сильно випадає. В Кураховому вони просуваються, бої в Кураховому йдуть приблизно два місяці. От саме вже в межах міста. Місто, ну, не найбільше, але й не зовсім маленьке. Місто співставне з Авдіївкою. І от е, за два місяці вони його практично пройшли. За два місяці вони його практично пройшли, і це прикра, чесно кажучи, новина. Це, це набагато швидше, ніж до того вони завжди просувалися в вуличних боях. І в мене нема жодних підстав вважати, що наші захисники та захисниці стали е, гірше битись. Ні. Йдеться просто про те, що їх стало набагато менше. От їх просто фізично не вистачає. От у нас, у нас нема там тої кількості людей, щоб вести бої саме за населений пункт такого розміру.
Е, чи правда, що Курахово вже взято з Росі... е, взяте росіянами? Ні, неправда. От, але е, на даний момент е, я, я, я розумію, звідки ця неправда взялась. Тобто просто хто що вважає Кураховом. Справа в тому, що Курахово дуже чітко поділяється. Там е, окремо населена частина міста, от, от саме е, міська забудова, і окремо велика промзона. І от промзона не посередині забудови, а от е, якщо йти саме зі сходу, як пруть орки, то треба спершу пройти е, повністю всю населену частину міста, і от тоді ти тільки виходиш до промки. Як от. Так е, на даний момент е, всю населену частину міста орки дійсно пройшли. І от звідси могла піти інформація про те, що Курахово вже все під ними. Дійсно, те Курахово, де колись жило цивільне населення, от воно дійсно все під орками. Але вони тільки вийшли до промки. От бої за, от бої за промзону Кураховську, вони навпаки тільки починаються. От там, де Кураховська ТЕЦ, от вона наразі є основним саме укріпрайоном. От, е, і е, От е, бої просто бої переміщуються із е, колишніх житлових кварталів в район ТЕЦ. Тобто сказати, що вони взяли вже все Курахово, ні, вони взяли рівно його половину, але просто це якраз та половина, де, де жили люди. А тепер починаються бої в промзоні.
Пане Євгене, а скажіть, будь ласка, чи можна запитати вас стосовно Курського напрямку? Чому питаю? Тому що видання Bloomberg, до прикладу, пише, що, можливо, весною Збройним силам України доведеться покинути е, Курську область.
Можливо, весною, можливо, доведеться, можливо, покинути.
Я уточнюю.
От, да. Ні, мені так подобаються ці їхні класні прогнози.
Да-да-да-да.
Я нагадаю, що ми зайшли на Курщину шостого серпня от року, який закінчується. От, і е, тоді е, перша інформація, яка теж пройшла по всіх медіа, що е, Владимир Владимирович наказав е, до першого вересня звідти нас викинути.
Да-да-да-да-да-да-да.
першого вересня інформація оновилась. Е, різко стало до першого жовтня. Потім е, пройшло перше жовтня, е, потім було сказано, що до Нового року, от, от до Нового року, ну, кров, а, і до новорічного звернення Путіна, от, от кров з носу викинути. Е, потім файли знову оновились. І дуже переконливо, дуже так от впевнено і знанням першоджерел е, купа народу почала писати, що нас мають викинути з Курської області до двадцятого січня, до інавгурації Трампушки. А тепер вже весна. Ну, правда, можна далі не коментувати.
Ну, <laughs> да, да, да. Цього достатньо. Якщо можна, з приводу інаугурації Трампа, Трампа і того, що буде відбуватись, пане Євгене, тому що, е, ну, слухайте, багато подій, не знаю навіть, як це все сукупно е, спакувати, щоб до вас звернутися з запитанням. Давайте так спитаю. Чи буде дві тисячі двадцять п'ятий рік тим роком, коли, можливо, начнуться певні якісь перемовини, про які всі чомусь зараз говорять? Це можливо чи ні?
Почнемо з того, чому зараз всі говорять.
Е, на то є дві причини, е, з них одна об'єктивна, одна суб'єктивна.
Гарне питання, да.
Об'єктивна причина одна. Трамп заявив, що він такі переговори почне. Ну, факт є факт, він заявив. Е, а далі, на жаль, оця його е, насправді пустопорожня, як я далі поясню, заява, але вона лягла, на жаль, на ґрунт нашого українського інфантилізму, от, е, бажання вірити в диво, от, е, причому в диво на шару, е, ну і насправді абсолютно все ж таки законну заслужену втому від тривалої війни. От е, коли я зараз читаю, що е, з усіх країн Європи найбільший відсоток довіри до Трампа, е, навіть не в Орбанівській Угорщині, там тридцять сім чи тридцять дев'ять відсотків, а в Україні от сорок чотири. От сорок п'ять відсотків українців по іншому вже соцопитуванню е, вважають, що е, в, в, в двадцять п'ятому двадцять п'ятий рік буде саме роком, коли е, війна зупиниться. Ну, чесно, ну, я, я звичайно радий, що сорок п'ять відсотків, а не сімдесят три, це все-таки <laughs> когось, когось, здається, трошки полікувало. От, але, ну, що я можу сказати? Це рівно те саме, що, пам'ятаєте, початок двадцять другого року? От коли весь світ нас попереджає про те, що почнеться велика війна, е, друкують карти прямо зі стрілочками, де і як орки будуть до нас заходити. І от рівно, до речі, по цих стрілочках вони зайшли. От, е, а, а ми, е, а ми замість, а ми замість того, щоб, е, власне, готуватись до цього, а ми е, збираємося смажити шашлики. Замість того, щоб готуватись е, до війни, ми тоді чомусь увірували, що ми на травневі будемо смажити шашлики. Ну, чому ми в це увірували? Ну, тому що нам дуже цього хотілося. От, е, от так само зараз е, багатьом українцям дуже хочеться, щоб війна закінчилась. Ну, точніше, щоб війна закінчилась, хочеться всім українцям. Інша річ, що частина з них розуміє, що війна може закінчитись дуже по-різному. А от схоже, що десь сорок п'ять відсотків взагалі навіть от вже, вже задати питання, як саме вона закінчиться, це вже заскладно. Вже просто, от аби закінчилась. Як завгодно, на будь-яких умовах, з тим, що, з тим, що далі воно нам обійдеться незрівнянно дорожче, з тим, що далі ця війна продовжиться, але в набагато гірших для нас умовах, але от аби зараз припинили стріляти. Ну, це така сама, е, ну, мало того, що це, м'яко кажучи, недалекоглядно, але це ще ні на чому не базовано, крім бажання. От в двадцять другому році ми дуже не хотіли воювати. З цього ми зробили висновок, що війни не буде. Ну, виявилося, що наше бажання – це не єдине в цьому світі. От зараз абсолютно та сама історія. Зараз е, дуже багато українців хоче, щоб прилетів чарівник у блакитному гелікоптері, от, е, махнув чарівною паличкою, і війна припинилась. І е, от вони побачили такого рудого чарівника, от, е, от, от прилетить великий Дональд, от, е, махне чарівною паличкою, і війна зупиниться.
Да, да.
Ну, е, вони не розуміють, е, що для того, щоб війна зупинилась, е, мало бажання Дональда.
Е, є дві сторони, які реально воюють, ми і Росія. І якщо тиснути на нас у Дональда є чим, та, він може нам сказати, погоджуйтесь на будь-які умови, от, погоджуйтесь е, на от, припинення е, бойових дій негайно, на жахливих неприйнятних умовах, або інакше я припиняю вам е, всю допомогу. І тоді, до речі, це буде вибір нашого народу, е, чи ми погодимось на абсолютно неприйнятні умови. Е, але, е, да, і дивлячись на цю соціологію, я боюсь, що погодимось, а потім будемо кусати лікті і е, дивуватись, а де були наші мізки. Ну, але, але, ви знаєте, до цього складного вибору нашого народу може навіть просто і не дійти. Тому що, нагадаю, що в цій всій історії є ще друга сторона – Росія. І цілком може бути, що е, те, що для нас здаватиметься жахливими абсолютно умовами, а для Путіна буде здаватись абсолютно недостатніми для нього умовами. От недостатньо жахливими. І дуже багато сигналів, які е, е, свідчать е, саме про це. От дуже багато сигналів. Тому, е, чесно кажучи, перемовини швидше за все почнуться, але між перемовини почнуться і перемовини дадуть хоч якийсь результат, різниця величезна. І, е, під, скажімо так, як мінімум точно двадцятого січня е, можуть початися тільки розмови. Я, як мінімум після цього ще місяці триватиме тяжка війна, а в цей самий час е, хтось з кимось пробуватиме говорити. От. І спрогнозувати зараз результат цих перемовин, е, якщо ми під прогнозом маємо на увазі не просто голе бажання наївне, як з шашликами, от, а саме прогноз, то жодна психічно адекватна людина зараз такий прогноз на себе брати не буде. От, тому е, я гадаю, що українців, які чекають е, чарівного зупинення війни е, двадцять першого січня, от, е, чекає рівно таке ж розчарування, яке було е, в лютому двадцять другого року стосовно шашликів. Ну, щоправда, тоді, коли все ж таки нас поставили перед фактом, що замість, замість палити шаш... замість смажити шашлики, е, треба палити росіян в танках, от, ми правильні висновки зробили і свою попередню дурість виправили, хоча і страшною ціною насправді. А можливо, після того, як двадцятого січня нічого не трапиться, знов прийде прозріння, знов наш тил зрозуміє, що дива не буде, а треба воювати цю війну. І от тоді вона закінчиться. Ну, якщо це станеться, то, дай Боже, насправді всі, всі шанси в цій війні перемогти в нас є. Але я просто бачу, що до двадцятого січня ми явно не маємо жодного наміра для цієї перемоги щось робити, бо ми увірували в трампівський мир. Ну окей, значить, значить ще й тут маємо отримати жорстоку пілюлю і полікуватися.
На жаль, це дуже гар... це дуже влучне спостереження, пане Євгене, тому що я також прихильник ось цієї точки зору. На превеликий жаль, багато хто увірував в якусь легку, в якийсь легкий мир. Я не знаю чому. Але окей, це вже тема на іншу нашу розмову. Хочу вам сьогодні подякувати за час, який приділили, і традиційно, що не відмовляєте нам. Спасибі за незмінно цікаві розмови. Бережіть себе і до зустрічі.